Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Четверг у нас сьогодні, 11 січня. І ви знаєте, на градуснику не так вже в нас і холодно, мінус 4. Але вітрюганіще такий, просто з ног здуває. Гуде, прямо, прямо гуде. І по витяжках, по трубах, по цих на колонки. Короче, кругом гул стоїть. Дівчатка наші начебто не збираються, хоча щойно переглядала в камері. Ті стоять, а я зараз вам ставлю, покажу. А Ладуся лежить, як танкер. І вже навіть соль умудряється лискать льожа. А я хочу подивитися так. Ну, у Лади в мене два записи. Получається, раз по першому не народила. Значить, буде 14-го. Це в нас неділя. Так, у Бусі. У Бусі або 13, або 18. 18 там вже Вовік на роботі буде. Мені тоді б краще нехай оце суботу. Барбі. Так само, або 13-го, або 19-го. Міра. Ну, у Міри тут взагалі красота. Або 13-го, або 21-го, або 5-го. Ну, я, звісно, не думаю, що вона буде до лютого місяця ходити. Ну, Віка то понятно, Віка пізніше. Ну, Лана, Лана ні. Лана, я не бачу таких там здвигів, щоб на вихідні готувалась вона народжувати. Вона потихеньку набирає те вим'ячко більше, але ні. Я думаю, що, скоріш за все, у Лани це буде оце ось 4 лютого. І що в мене виходить? І в мене виходить оці 4 мадам. Оці 4 мадам. Чисто теоретично всі можуть народити субота-неділя.
Або вже тоді, коли Вова вийде на роботу. Чого мені не дуже б хотілося. Ну, ті всі такі. Нема жодної, щоб лежала, кряхтіла, пихтіла. Знаєте, як ну, і багато хто телефонує, жаліється, і в мене таке було. Боже, там ще 130 днів якихось там, а вона вже лежить, вона вже не хоче вставати, вона вже не хоче ходити, кряхтить, пихтить, коротше кажучи, нема. Такого нема, не спостерігається ні в кого. Я потихеньку дозбирую свої причандалля. Це ось принесла шприці на кухню. Зараз повідбираю шприці сразу в кульочок і в сарай, щоб виносити. Щоб все було там на поготові. Мені треба десятку і двойку обов'язково, щоб були в сараї, а все інше потім можна буде сходити взяти, якщо що. Ото такі справи. І це тепер думай, що вони собі вирішать. Ох, і дує, губатий. Ох, губатий і дує. Мені, звісно, краще, якби оце не на вихідні 13-14. Усі четверо ці окотилися, а потім вже було б трішки легше. У лютому б тоді вже Віку ловила і Лану на початку. Тим паче, що 4 лютого це неділя. Ну, а Дана закрила потім. Боже, такий якийсь стан сонний, не тільки Мікі ото спить, мабуть, чи не дарма він спить. Я б сама б така б. Якби лягти де-небудь, укутаться, угріться. Мікушка як этот. Пішла по шприці, він на подушки влігся, пледом укрився, побачив мене, встав. Погладила, поцьомкала. Ну, дивлюсь, нема. Мене з кімнати випроводив і все. Не здивуюся, якщо назад повернувся. Ой. Що ж воно таке дує? Навіть не так, що воно надує? Такий вітрюган по-любому щось надує. Вова наш ще восьмої не було умітелів.
Паркогосподарські дні в них закінчилися. Вчора приїхав зі Змійова, кинулись, кави нема. Поїду, каже, в посад по каву. <laughs> Вибачайте, рот розривається. Поїхав із кінцями. Нема й нема, нема й нема, нема й нема. Боже, думаю, та що ж трапилося? Виявляється. Він поїхав, купив кави, а потім на радостях, що в боксі доубирали, і що сьогодні там ніхто не буде і нічого робити не будуть. Він, поки вони там ще хлопці були, поїхав на роботу і затовкали чері в бокс. А сьогодні я ж кажу, восьмої ще не було, він уже встав на лижі. Каже, піду чи поїду, поїхав на машині, поїхав. Поїду збирати черіка. Надо ж, каже, колись виїхати. <laughs> Кажу, виїдеш. Так що ми на господарстві самі з Мікушкою хазяйнуємо, так сказати. Зараз покажу вам, як козюльки в сараї, як Лада у нас яке тут розложилася. Дирижабль якийсь. Хитрюще страшне. Ні за які коврижки не витягнеш його відси. Погладила. Начебто прокинувся. Мене випроводив з кімнати, а сам бігом назад. Да? Ех ти, Соня. Спросоня.